Київський Будівельник так і лишився єдиною командою у нинішньому чемпіонаті Суперліги, яка не скорилася Політехніці Галичині. Львів'яни на паркеті столичного палацу спорту почувалися розкуто лише близько 3 хвилин гри. Та після виходу на авансцену Михайла Анісімова успіх стрімко перекочував на бік жовто-синіх. Надлюдськими зусиллями галичанам вдалося звести до нічиєї першу десятихвилинку, однак вже наступний ігровий відтинок яскраво відобразив масштаби переможних намірів киян. Дайніус Шаленга започаткував ривок господарів, а Ріхард Скуксік з трьома дальніми пострілами відтіснив львів'ян на більш як 16-очкову дистанцію. Лео Лайонс із Артуром Дроздовим зміцнили домінування жовто-синіх, ще задовго до фінальної сирени розвіявши сумніви в остаточному тріумфі своєї команди. Візитери ж виходів із лабіринту приреченості не відшукали, примирившись із розгромним фіаско 65-95. Артур Дроздов продемонстрував найкращі особисті показники серед шістьох будівельників, яким підкорилася 10-очкова межа, тоді як центровий Галичини Владан Вукосавлевич оформив сьомий поспіль дабл-дабл.